І у Росії дискусію не лишили нині без відповіді. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що прямий військовий конфлікт між НАТО і Російською Федерацією буде неминучим у разі відправлення західних військ в Україну. Ну що ж, давайте поговоримо про це більш розлого. Саме для цього долучаємо гостя нашого ефіру Максим Несвітайлов, політолог і експерт-міжнародник, долучається до нас. Пане Максиме, вже така у нас недільна традиція з вами аналізувати ситуацію поточну. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, дійсно, Еммануель Макрон зараз укріплюється та утверджується у своїх заявах, і щотижня ми отримуємо свіжу порцію небаченої раніше сміливості. Але Франція не має зараз такої, наприклад, дірки в бюджеті стосовно фінансування своїх збройних сил, про які зараз заявляє Німеччина. Насправді доволі непогано зараз розвивається у Франції її В П К. Це дев'ята, якщо я не помиляюся, армія у світі. Вони мають незалежно від Сполучених Штатів також свою ядерну зброю, яку постійно удосконалюють, свої винищувачі. Словом, вони мають чим воювати, їм насправді дійсно не страшно. Але стільки часу мовчали, а тепер обґрунтовано не страшно. Чи справді наважаться привести війська в Україну?
Ну, перш за все, варто відзначити, що вибори закінчились. Макрон переміг. Він зараз відбуває свій другий і останній термін на посаді президента Сполучених Штатів. Перепрошую, з виборами в С Ш А вже всюди Сполучені Штати вважаються. Він відбуває свій останній термін на посаді президента Франції, і він може собі дозволити і приймати якісь непопулярні рішення, брати на себе відповідальність, бути більш сміливим і відвертим, тому що ну, йому не потрібно там сильно перейматися через те, що це може там вплинути на його рейтинги. Але, як дуже правильно мій колега перед тим говорив, очевидно, що Макрон задумався про своє місце в історії і те, яким президентом Франції він в цій історії залишиться. Безперечно, все виглядає так, що він хоче залишитись в політиці. І це, мабуть, стосується не тільки політики Франції, а загальноєвропейської політики, тому що європейські інституції, вони будуть трансформуватись, можливо, набуватимуть більшого впливу. І якщо Макрон зараз себе зарекомендує як такого неформального лідера об'єднаної Європи, такого сильного, вольового, який готовий на себе брати відповідальність, то у нього будуть шанси якусь з цих інституцій очолити.
Угу.
Плюс тут варто, мабуть, також повернутися до історії. На Франції лежав оцей ганебний тягар з Другої світової, Коли, ми пам'ятаємо, Німеччина напала на Польщу, Франція оголосила Німеччині війну, але нічого з цим не зробила. Цю ще війну називали, цей період називали дивною війною, тому що Франція ту війну оголосила, стягнула війська до кордону і все. І чекала, поки там Німеччина нападе. І в результаті це плачевно закінчилось капітуляцією, ганебною поразкою для Франції. І потім цю честь відстоював вже Шарль де Голль. І, можливо, якраз Макрон зараз намагається е, показати, що у Франції є серйозні амбіції на лідерство не тільки в Європейському Союзі. Е, тому, е, підходячи вже, власне, до суті питання, чи Франція наважиться на те, щоб відправити війська, е, дуже добре, що ми побачили чіткий маркер, в якому разі це може трапитись. Якщо на наступ росіян просунеться в бік Одеси чи Києва, то Франція розглядає можливість відправити до нас військ, війська. І це вже, знаєте, це не про те, що ми можемо припускати, коли, в якому вигляді, вже чітка, чітка парадигма, чітке бачення в цьому плані є.
Ну ось, досі ніхто так чітко не артикулював. Тобто це або була передача, наприклад, нам військового озброєння, і тут вони вже там умовно могли називати цифри. От, а стосовно живої сили, і причому це зараз трошечки теж може мати дивний вигляд, враховуючи, що Росія має перевагу все одно в повітрі, говорити про те, що саме війська можуть зайти, якщо мова про сухопутні, то доволі специфічно. У мене чомусь виникає думка, а, а чому не примкнути, наприклад, до ідеї тренувань на винищувачах, якщо НАТО готове до навчань на еф шістнадцять, чому б, наприклад, не запропонувати навчання на своїх рафалях, які зараз створюють конкуренцію еф тридцять п'ять навіть американських, чому би і ні? Ну, якось трошечки ризиковано саме особовим складом ризикувати. Я розумію, що не йде мова про те, щоб завтра завести війська, і, можливо, це буде тоді, коли ситуація буде значно більш вигідна, і тоді долучитися вже буде навіть, навіть справою честі. Але чому саме така от послідовність?
Ну, якщо ми говоримо про Рафалі, то незначна кількість літаків, перш за все, і швидше за все, якщо Франція почне використовувати свої збройні сили, то вони і використають ці літаки, тому що все-таки ці літаки нового покоління, вони значно відрізняються від еф шістнадцять. Ми бачимо, який значний часовий відрізок нам потрібен, щоб засвоїти еф шістнадцять, а щоб ще додатково потім довчити або перевчити, на це потрібен, на це потрібен буде час.
Я, вибачте, я тут трошечки все одно вас переб'ю, що я мала на увазі, бо, але ж це насправді на біль, значно вигідніше, тому що це може тривати довго, але це в перспективі, бачите, яка серйозна підтримка.
Але важливо,
Це теж не завтра відбудеться, коли ми будемо готові. Тобто таким чином можна тримати марку, але все-таки, знаєте, відтягувати безпосередню участь. А тут доволі активна позиція і ризикована.
ну, мені здається, що ми можемо побачити ще й, можливо, в цьому напрямку якісь пропозиції. Важливо те, що розвивається ця коаліція передачу Україні далекобійного озброєння, ракет середнього і дальнього радіусу дії, що також має, має велике значення, якщо ми говоримо саме не про літаки нового покоління, але цю зброю можна буде із еф шістнадцять використовувати. І те, як Франція впливає на ряд країн, ну, країни Балтії не, ну, не стало сюрпризом, що вони долучаються до цієї ініціативи, там потенційного введення своїх там військ на допомогу Україні. Нідерланди цікаво, я б не сказав, що дуже несподівано, але все-таки достатньо несподівано.
Угу.
Ну і риторика Польщі порадувала дійсно те, що сказав Сікорський. Звісно, вони не говорили про те, що там сто відсотків у справі, але вони кажуть, що сама, що не Росія має нас лякати, це перспектива Росії зіштовхнути з нами має лякати їх. І от така риторика, вона є надзвичайно корисна насправді.
Угу.
Тому це, це ще має інформаційне значення надзвичайно велике, тому що Росія ж просуває цю свою парадигму з переговорами, і вони намагались послідовно дуже довго проштовхувати в суспільний дискурс на Заході, що переговори, переговори, схиляти Україну до переговорів, війна всім набридла, давайте переговори. І тут ми бачимо такий різкий, таку різку зміну дискурсу. Це надзвичайно важливо, і в цьому плані це, мабуть, найбільший поки що вклад Макрона під час всього, всієї повномасштабної війни.